Ну а далі про здоров'я нашої енергосистеми поговоримо. Напередодні парламент ухвалив низку законопроєктів, які стосуються енергетичної галузі. Серед них документи щодо підвищення ефективності теплопостачання і щодо будівництва нових генеруючих потужностей, що дуже важливо. Після цього в деяких онлайн-ресурсах з'явилися публікації та інформації, що нібито депутати проголосували за фактичне підвищення комунальних тарифів, ну, зокрема на електроенергію і тепло. Чи дійсно це так, розпитаємо в народного депутата і голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального, житлово-комунальних послуг Андрія Геруса. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Андрію, отже, розкажіть нам детально, що ж насправді вчора проголосували депутати і чи дійсно варто чекати чи не чекати на те, що може зрости тарифи на світло і тепло.
Ну, якщо коротко, то е, ці два закон, законопроекти, які ми вчора проголосували, вони не мають ніякого відношення і вони ніяк не впливають і не призводять до зростання тарифів. А якщо детальніше, то дійсно один законопроект по теплу, по теплопостачанню, він спрямований на те, щоб розвивалася система індивідуальних теплових пунктів. Це такі пункти, які вже біля кожного будинку, які регулюють подачу теплоносія. Коли, наприклад, на вулиці вже тепло, а батареї ще обігріваються. Такі скарги бувають, і цим індивідуальним теплопунктом можна регулювати подачу теплоносія в конкретний будинок. Якщо мешканці вважають, що вже достатньо тепло, то вони можуть зменшити подачу теплоносія і, відповідно, буде менше і нараховуватися, і менше тепла подаватися. Якщо на вулиці мороз, то вони можуть збільшити подачу теплоносія. І це така потрібна штука з точки зору розвитку ефективності теплопостачання, але, безумовно, ще нам так само буде потрібно доопрацювати до другого читання для того, щоб ми врахували необхідність встановлення додаткових котелень, щоб у нас була менша залежність від крупних ТЕЦ і від крупних котелень, які подають на тепло. Але що, те, що стосується тарифу на тепло, то в нас є закон від дві тисячі двадцять другого року, і цей закон встановив мораторій на підвищення тепло, мораторій на підвищення тарифів на тепло для населення. І цей мораторій на сьогодні діє, і поки парламент цей закон не змінить, то цей мораторій і буде діяти надалі, тому що діючий закон є, і цей мораторій не відмінений.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а, а якби ці законопроекти були ухвалені, наприклад, минулого року, то можна говорити про те, щоб драматизм цієї енергетичної кризи, яку ми сьогодні спостерігаємо, міг бути мінімізований, чи ні?
Що стосується...
Ну, на превеликий жаль, думаю, що ні, тому що тут питання того, що є великі обстріли, і ті великі обстріли розрушили великі об'єкти, які поставляли як електроенергію, так і газ. І, на жаль, просто прийняттям законопроекту не можна захиститися від таких потужних атак, тому що навіть ті захисти, які будуються, а, а, а не скрізь можна збудувати захисти. Потрібно розуміти, що якщо це якийсь невеликий об'єкт, там, наприклад, підстанція чи там трансформатори, то навколо трансформатори можна збудувати якийсь бетонний захист. І якщо це вже електростанції, які займають там гектари чи десятки гектарів землі або теплоелектроцентралі, то там якийсь захист збудувати неможливо. Ну, неможливо е, такі великі об'єкти перенести під землю чи цілі міста перенести під землю. Тому е, обстріли, особливо ракетні, е, це вже питання так само роботи протиповітряної е, оборони. Тому треба шукати рішення, які можуть зменшувати ризики, які можуть трошки десь мінімізовувати, але одними законами від таких обстрілів, на жаль, врятуватись не можна. Хоча, знов-таки, потрібно приймати законопроекти, які актуальні, які можуть трошки навіть зменшити ризиків. І стосовно ще електроенергії, які ми прийняли законопроект, цей законопроект по електроенергії ми прийняли, щоб уряд міг визначати і оголошувати конкурси на будівництво нових електростанцій саме в тих регіонах, де є дефіцит, де утворився дефіцит внаслідок обстрілів, внаслідок пошкоджень і, і розрушень електростанцій. Ну, в більшості це центр України, Київ, Київська область і Лівобережна Україна. Тому там е, уряд, Міністерство енергетики будуть мати право оголошувати конкурси, щоб інвестори не тільки на Західній Україні, але саме там е, будували електростанції, і е, держава буде в них викуповувати цю електроенергію. Це також не має відношення до тарифу для населення, бо тариф для населення встановлюється спеціальним рішенням уряду і е, фінансує цей дешевший тариф для населення державні компанії «Енергоатом» і державні компанії «Укргідроенерго». Тому вся ця інформація, вона в основному була в анонімних телеграм-каналах, тому що вона була фейковою, неправдивою і, відповідно, і, і ніякі пристойні медіа її не публікували, публікували лише анонімні телеграм-канали.
Не розповсюджували.
Це все не відповідає дійсності.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за вашу інформацію. Дуже дякую. Нагадаю, що в нас в ефірі був народний депутат і голова Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус.